Друзі, ну поступово справджуються фактично прогнози про те, що Дональд Трамп після замирення е, Сходу нарешті може переключитися на Російську Федерацію. Він це робить е, трошки по-своєму. Ми вже звикли, що Дональд Трамп е, не шукає традиційних шляхів, він все робить так, як йому це бачиться. Розпочав він тиск на Російську Федерацію, фактично, ну, поновлення так цієї фази з історії з Китайською Народною Республікою. Що, власне, відбувається? Відбувається е, дуже важливий момент зараз. Ну, я думаю, що він навіть може стати, очевидно, переломним. А це зламати фактично зв'язок, економічний зв'язок підтримки військової через продаж е, товарів подвійного призначення, наприклад, які використовуються в комплектувальних для російських дронів. Зламати цей зв'язок Російська Федерація Пекін. І цей зв'язок, схоже, поступово, поступово, але починає тріщати по швах. Коштує це Дональдові Трампу уже на сьогоднішній день один і шість мільярда доларів, я все поясню. Ось чому така цифра. Але що, власне, відбувається? Ви знаєте, що буквально нещодавно Сі Цзіньпін підписав так зване ліцензування експортної продукції. Ну, фактично всієї експортної продукції, яка стосується зовнішніх гравців. Це вплинуло на Сполучені Штати в меншому ступені. Чому? Тому що експорт між Сполученими Штатами і Китаєм сьогодні це, ну, десь приблизно десять відсотків в структурі китайського експорту і тих товарів, які потрапляють, товарів, сировини, яка потрапляє на американський ринок. Тобто для Америки це історія невідчутна, але Трамп вирішив вписатися за своїх партнерів, так, з інших країн, і у відповідь на це ліцензування експорту з боку Пекіну підписав фактично сто відсотків мита для Китайської Народної Республіки. І зробив він це, ну, там ледь не в переддень, в передтиждень зустрічі особистої, яка планується, яка підтверджена, власне, Трампа і Сі Цзіньпіна. Мита ці підписані, але діяти в разі чого. Тут Трамп в своєму дусі також залишає фактично таку можливість для маневра для Сі Цзіньпіна. Почнуть вони діяти лише із першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо ситуація не буде обернута навпаки. Якщо Китай перегляне оце ліцензування експорту, тоді відповідно і сто відсотків мит для Китайської Народної Республіки не буде. Про втрати тисяча шістсот мільярдів, які фактично втрачені. Значить, що насправді відбулося? Фондовий ринок Сполучених Штатів відреагував не просто на підписання, він відреагував на заяву, що Трамп підпише.
Ось аналіз, який ви бачите зараз. Втрати складають один і шість мільярда доларів. Бессент, до речі, сьогодні вже прокоментував на запитання американських журналістів, на що орієнтувався Дональд Трамп, коли він робив заяву, а потім і підписував ці мита. Тобто, чи не зробить це погано якраз американським платникам податків, там, американським компаніям, американському бізнесу. Бессент сказав, що в таких питаннях, як війна і мир, Трамп не орієнтується на показники фондового ринку Сполучених Штатів. Він орієнтується на дипломатію, яка називається мир, зупинити війну. Ось така, ну, сказав, як обрізав. Це не єдина, до речі, заява Бессента сьогодні. Він також сказав, що зв'язався з союзниками і вірить, що все спрацює. Просто треба перестати фінансувати війну. Жорстко заходить так зараз. Це не просто якась економічна історія, це фінансування Пекіном військової потуги Російської Федерації, військових спроможностей Кремля. Сьогодні Бессент, міністр фінансів, про це прямо говорить. І мені здається, що оце, от пам'ятаєте, Трамп казав, я ще там знаходжуся в першій фазі. Оце вже, друзі, мені здається, починається фаза номер два. Риторика достатньо прямолінійна, достатньо зрозуміла. Перестаньте фінансувати війну і все повернеться. Будемо торгувати е, далі. Wall Street Journal виходить з цікавим матеріалом, в якому е, описуються якраз останні експортні операції Китайської Народної Республіки в напрямку Москви. Експорт усе літо, друзі, зростав шаленими темпами до у всіх напрямках, так, в напрямку Європейського Союзу, в напрямку Російської Федерації, в напрямку інших країн. До Сполучених Штатів натомість падав і зараз складає всього в структурі експорту, я вже це зауважував, десять відсотків, тому ефекту від дій Трампа може бути мало. Так, це якраз пише Wall Street Journal. А Journal, а от Washington Post навпаки порахував експорт а, лише а, однієї такої е, позиції, яка називається оптоволоконні дроти. Так тут от якраз і є пряма кореляція з військовою потужністю Російської Федерації. Друзі, в травні дві тисячі двадцять п'ятого року до Російської Федерації з Китаю різними шляхами заїхало сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів цих дротів. Це лише травень. Далі був червень, ще більше, двісті вісім тисяч кілометрів. Піковий показник припадає на серпень місяць двадцять п'ятого року – п'ятсот двадцять чотири тисячі кілометрів оптоволокна. Оптоволокно – це фактично те, що дозволяє літати російським дронам і утворювати так звану кіл-зону по суті, на лінії фронту, так, де і заєць не може пробігти, як колись зауважив Рогозін, тому що все контролюється дронами. Це технологічна кіл, кіл-зона, так, її так називають військові. Так от, серпень, я зауважив, вересень, ну просто якась катастрофа почалася у вересні. А знаєте чому? Тому що а, мита вже по відношенню до іншої країни, очевидно, почали діяти, і хтось хоче дуже а, все-таки ці мита скасувати. Маю на увазі таку країну, як Казахстан. Казахстан, яка знаходиться, який знаходиться між Російською Федерацією і Китаєм, який є абсолютно торговим шляхом для оцих фур із товарами подвійного призначення. Дивіться, що робиться в Казахстані вже, ну, тиждень поспіль, так, і це ж не припиняється і навряд чи припиниться. Зупинився товаропотік на кордонах е, з Російською Федерацією. Зараз пишуть російські ЗМІ, пропагандистські російські ЗМІ, що до семи тисяч фур зібралося на кордоні. Тобто товари подвійного призначення нікуди не їдуть. Казахи влаштували перевірки дев'яносто дев'ять відсотків грузів. Перевірки пов'язані, ну, з задекларованими там речами, які підпадають під визначення товарів подвійного призначення. Тобто ніякі дроти, мікросхеми, там якісь лампочки, стиральні, пральні машини, холодильники, двигуни для моторолерів, ніщо і нікуди вже не рухається абсолютно. І ви знаєте, пропагандистські московські типу Мардана, вони вже от в котрий раз заявляють, що а давайте сразу зачистку в Астане проведем. Значить, Мардан тут побачив інший привід, але, в принципі, ну, десь тональність приблизно однакова зараз на всіх цих пропагандистських ресурсах. Атакован дронами Орский эн пэ зэ, расстояние от украинской границы до Орска тысяча четыреста километров. Совершенно очевидно, что дроны запускались с территории Казахстана. <laughs> Ось такий поворот. Розумієте? Тобто казахи зупинили потік товарів подвійного призначення з Китаю, прилетів дрон, значить, все тепер погані казахи. Знаєте, ну, ну це очевидно для імперської шовіністичної філософії і світосприйняття завжди важливо виокремити червоним там якимось кольором, не знаю, ворога номер один на даний момент. Такий ворог може перманентно змінюватися. Головний це, звісно, НАТО, там Україна, а тепер ось Казахстан, так? Отсюда вопрос, не пора ли провести рейд на территорию независимого, не, бачите, в лапках, независимого Казахстана, так само, як и вот и Украина, да, с целью устранить угрозу национальной безопасности России. Лучше всего сразу зачистку в Астане провести. <laughs> І це ще, знаєте, там образа ще тягнеться від того самого там серпня чи вересня місяця, коли Зустріч Володимира Зеленського відбувалася із Дональдом Трампом в Сполучених Штатах, і приходив Володимир Зеленський потім на телеканал Axios, ні, це Fox News, вибачте, на Fox News, і саме там коментував історію із зустрічю з Путіним. Місяць назад це була достатньо актуальна тема, чому ж Путін не хоче зустрічатися, пропонує якусь там Москву. Так Зеленський, Зеленський сказав, що ні, в Москву не поїдемо, а ось хоч, хоча б в Казахстан можемо з'їздити. І почалися, значить, Мардан-шоу із зачисткою Астани е, відмінно. Тобто, про що це нам, в принципі, говорить? Оця от вся історія з цими фурами в тому числі. Ну, спочатку імовірність введення сто відсотків мит проти китайської продукції на торгівлю, так, уже введені двадцять п'ять відсотків для Казахстану, які відразу ж відобразилися на ситуації з товаропотоком, з логістичними шляхами, тому що Казахстан не хоче, друзі, грати в ці ігри. Була зустріч з Токаєвим буквально ось день тому, день-два тому у Володимира Путіна, і, ви знаєте, дуже так куцо і дуже, ну, об, обмежену інформацію Кремль е, дав. Я заходив на саме на, на телеграм-канали, які пов'язані з Кремлем, там написано, ну, просто президент Путін зустрівся з президентом Токаєвим, президентом Казахстану, поговорили там про поглиблення якогось там співробітництва. Я пам'ятаю одну заяву Токаєва ще влітку, коли він казав, що ну так, нам це вже перед митами американськими, нам загрожують, звісно, мита, але ми будемо, хочемо продовжувати торгувати з Російською Федерацією. Друзі, це гра була на публіку, очевидно. Тому що от, от те, що ми бачимо зараз, і те, як на це верещить зараз Мардан, <laughs> це, це говорить про те, що Казахстану абсолютно це не цікаво. А тепер давайте, давайте от повернемося до Китаю і спитаємо, а Китаю це взагалі цікаво? Цікаво гратися в ігри, втрачати гроші, логістика, яка там, ну, надзвичайно важлива історія, так? От цікаво в це гратися, якщо єдина перепона – це хворий мозок Путіна, який продовжує говорити йому, що потрібно ракети пускати на Україну. От, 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 от це потрібно Сі Цзіньпіну? Ведет себя как не союзник, не ведет себя как союзник. Китай обрушил поставки товаров в Россию на двадцать один процент. Вот обрушил, це, знаєте, тут є ще також такий елемент теорії змови, що те, що відбувається на кордонах в Казахстані, це мається на увазі оці от черги, сім тисяч фур, це все, можливо, відбувається також, також за погодженням Алмати з, з Пекіном. Є така також думка, і от The Moscow Times виносить її на передовицю, цю думку. Тут потрібно зачитати, там є дуже цікавий коментар від джерела в Кремлі. Так? Китай не ведет себя как союзник, пожаловался один из собеседников издания. Иногда он нас подводит и останавливает платежи, иногда наживается на нас, а иногда просто грабит. Китай обеспечивает львиную долю экспортных доходов России, а его технологии критически важны для военно-промышленного комплекса, говорит уже другой источник. Без них, цитата, мы бы не смогли сделать ни одной ракеты, ни одного дрона, и вся экономика рухнула бы давным-давно. Если бы они хотели, то война закончилась бы. Все. От, от це справжнє. Дякуємо журналістам The Moscow Times. Це не пропагандистське видання, це трошки інша історія. Ось, розраховано на російську публіку, звісно, але це відповідь і це та фаза номер два, яку Трамп фактично зараз демонструє і запускає. Стосовно тепер зустрічі, так, Трампа і Сі Цзіньпіна, це я вже завершую. Друзі, вона, вона відбудеться. Вона відбудеться. От Wall Street Journal, fresh from Middle East victory, Trump set his sights on peace in Ukraine. Спрямовує всю свою енергію Дональд Трамп після, після перемоги на Середньому Сході, отак от пишуть. Як це? Фреш, свіжий, так? Тобто освіжився Дональд Трамп. І е, це відбудеться. Сьогодні Джеймі Гір, це торговий представник Сполучених Штатів Америки, заявив, зустріч на саміті АТЕК в Південній Кореї вже не під питанням, навіть не дивлячись на підписані мита, які можуть набути чинності, а можуть і не набути чинності одинадцятого листопада. Зустріч не під питанням. Так що вітаємо Дональда Трампа і сподіваємося, йому вдасться дотиснути Китай, який, по суті, є сьогодні головним фактором, очевидно, зупинення, можливо, не війни, але активної фази бойових дій, так точно.